Друже, привіт! А чи знаєш ти, чому зайчика вважають символом Великдня або Пасхи? Незабаром Великдень. На це свято печуть духмяну паску та фарбують яйця в різні кольори. Та до чого ж тут заєць? Та звідки взялося повір'я, що великодній заєць приносить кошики з подарунками, залишаючи їх у садку або на порозі будинку? А все почалося з одного випадку у бідній німецькій родині, коли на Великдень у матері не було грошей на подарунки своїм дітям, і вона пофарбувала яйця та розклала їх у садку. Коли діти прокинулися, мати сказала, що їхні подарунки чекають на них у садку. Вони побігли в садок і натрапили на зайчика. Тож подумали, що ці подарунки приніс для них саме він. Пройшло багато років, але діти продовжують вірити, що саме пасхальний заєць приносить для них подарунки на Великдень. А дорослі вітають один одного, даруючи корзинки із солодощами та кольоровими яйцями. Думаю, тепер тобі зрозуміло, чому саме заєць є символом Великодня. Їх часто зображають на вітальних листівках. Давай одну таку листівку намалюємо ми сьогодні. І зобразимо на ній зайчика з пасхальним яйцем. Цією листівкою ти зможеш привітати маму чи бабусю зі святом Великодня. Тож беремо аркуш паперу, кольорової олівці і почнемо малювати. Але для початку ставимо лайк, тиснемо на дзвіночок та підписуємося на канал, щоб не пропускати нові відео. Малюємо таку собі фігуру, схожу на круг, але зверху цей круг трішки вужчий, а знизу ширший, бо там мають бути щічки нашого зайчика. Далі беремо чорний олівець та малюємо маленькі кружечки, справа та ліва. Це будуть очі нашого зайчика. Якщо ти не встигаєш за відео, не хвилюйся, ти завжди можеш поставити його на паузу та домалювати. А тепер беремо рожевий олівець та малюємо маленький овал між цими чорними кружечками. Це буде носик нашого зайчика. А маленькі дужки над чорними кружечками – це брови нашого зайчика. Також малюємо дві перевернуті дужки, що виходять з центру нашого носика. Залишилось домалювати два рожеві овали під чорними кружечками справа та ліва. Це щічки нашого зайчика. І переходимо до намалювання вух. Спочатку малюємо праве вушко, потім ліве, але якщо добре придивитися, то вушко зайчика всередині рожеве. Тому беремо рожевий олівець і повторюємо форму білого вушка, але трішки менше за розміром. Ну ось, голова зайчика вже готова. Тепер малюємо тулуб. Форма тулуба теж дещо схожа на овал, проте за розміром менше за голову. Проте навіть якщо тобі здається, що тулуб вийшов не дуже гарний, не хвилюйся, ми його прикриємо яйцем. А тепер переходимо до намалювання ніг. Їх в нас теж дві. Тому спочатку малюємо невеличкий овал справа, потім зліва. Потім беремо коричневий олівець і промальовуємо п'яточку та пальчики на кожній лапці зайчика. Ось таким чином.
І нарешті малюємо ручки зайчику, точніше передні лапки. Такі невеличкі два овала по обидва боки тулуба, між ніжками та головою. Проте не забудь про нігтики, точніше кіхтики. Ну ось, заєць у нас готовий. Залишилось намалювати крашенку, щоб це був не просто заєць, а пасхальний заєць на нашій листівці. Щоб намалювати яйце, малюємо овал між лапками зайця. І розфарбовуєш крашенку на свій смак. Але чим яскравіша вона буде, тим краще. І ось зайчик вже готовий. Ти великий молодець. Я впевнена, що твій зайчик вийшов просто чудово. Давай завершувати наш малюнок. Домалюємо трішки елементів з оточення, де існують зайчики. Це може бути травичка, сонечко, небо, квіти. Це твій зайчик, тому добавляй всі ці елементи, як тобі подобається. І ось наша листівка готова. Дочекайся Великдня та подаруй її тим, кого ти любиш. А на сьогодні все. Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео.